Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин і інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі у випуску. Почути дитячий біль. У Рівному громадські діячі, управлінці, медики і батьки обговорювали актуальність і гостру потребу створення дитячого хоспісу. Нагадаємо, у нашому місті представники благодійного фонду «Скарбниця надії» та організація «Кримська діаспора Рівненщини» ініціювали таке рішення, але чи визначились управлінці з місцем? Подробиці далі у сюжеті. Про свою найбільшу втрату 12-річного сина Даниїла розповідають батьки Юрій та Оксана. Коли у хлопчика діагностували нейросаркому, батьки боролися, аж поки лікарі не повідомили. Зусилля марні.
Ми приїхали сюди, я ніколи не забуду. Моя дружина пішла в лікарню, в наше відділення, і лікар просто їй сказала: ми виписуємо вашого сина додому вмирати. Ну, вона чуть не втратила свідомість від цих слів.
Хоспіс – це місце, яке могло б не те що врятувати, а подарувати хлопчикові безболісні дні життя. Та батьки кажуть, зіштовхнулися з іншими труднощами – важкодоступні обезболюючі препарати, відсутність персоналу чи виїзних бригад, які могли б надати компетентну допомогу. Ось таким виявився фінал історії. Але вони не розгубилися, намагалися всіляко підтримати, знайти всі можливі варіанти, аби позбавити болі на останніх днях життя сина. Інший досвід – це історія Володимира. Вони з донькою, знову ж таки, через онкологію потрапили на лікування до Лондона. Там врятувати життя дитині не змогли, але на противагу надали високоякісну паліативну допомогу.
Перше, що лікарі сказали, ми будемо робити все, щоб вона не відчувала болі. Для того, щоб зробити їй укол, її спочатку намазували обезболюючим кремом. Останні свої дні вона провела з нами на квартирі. Тобто, що лікарі зробили? Спочатку їй давали такий маленький пристрій був на батарейках, він працював сутки. Тобто можна було, фатали дозу, подається доза морфія. От, і все, воно підключали, ставилося, і спеціальна така голочка вкололась, підключається цей морфій, і воно помпа ця подає, тобто капає маленькими дозами, да, на протязі дня. І ми ходили, просто міняли оцю дозу. І міняли дозу, раз ми приходили в день, ліки ці поміняють і все. Ми приходили тільки раз в день, щоб поміняти ці ліки. Ми з нею гуляли по вулиці, вона не відчувала болі, ходили В там, музеї і так далі.
Батьки, які зазнали горе, переконують, потреба хоспісу і паліативної допомоги тут, на Рівненщині – це очевидні речі. Зараз потрібно згуртувати зусилля заради створення такого осередку. Адже щороку в області паліативної допомоги та догляду потребують близько 200 дітей, не лише з проблемами онко. Представники міського управління охорони здоров'я додають, нині потрібно залучати всі можливі сили, аби покращити якість надання таких послуг. Хоча шлях нелегкий, але досвід інших міст показує, що можливий.
Є в нас певні проблеми, які пов'язані з певною нормативною базою, але в нас є і певні досягнення, те, що обмеження нам в більшій мірі зняті. Тому я маю на увазі відміну 33-го наказу. І нехай Міністерство охорони здоров'я досі, на жаль, не зробило тої роботи, яку вона повинна робити в цьому плані, але досвід сусідніх регіонів, які, незважаючи ні на що, створили відділення паліативної дитячої допомоги, і в яких не тільки діти вмирають. Я хочу, щоб ви сьогодні зрозуміли, що паліативно-хоспісне відділення дитяче, це буде для того, створене для того, щоб продовжити життя.
Поки депутати, управлінці, громадськість визначаються, де саме можна розмістити хоспіс. Під прицілом три заклади – міська, обласна дитяча лікарня або спеціалізований будинок дитини.
Наразі управління охорони здоров'я визначається і дає свої коментарі щодо розташування паліативу і хоспису в нашій області. Остаточної відповіді результату на сьогодні немає.
Серед вимог, які повинні дотримуватись при відкритті хоспісу, близьке розміщення реанімації, окремий вхід та пандус. В закладах повинні працювати виїзні бригади і, що не менш важливо, область повинна забезпечити ці місця професійними кваліфікованими медпрацівниками, які знають про всі тонкощі паліативної якісної допомоги. Остаточно з місцем визначиться госпітальна рада Рівненського округу, яка запрацює найближчим часом. Ірина Лаговська, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Програмою «Доступні ліки» вже скористались близько 45 тисяч мешканців Рівненщини. Так, сердечникам, хворим на діабет другого типу і бронхіальну астму вже виписали понад 61 тисячу рецептів на безкоштовні лікарські препарати. На це спрямували більше 2 мільйонів гривень державних коштів. Довго шукати доступні ліки не доводиться, адже їх пропонують у майже 250 аптеках області, які долучилися до програми. Нагадаємо, такий державний проект почав діяти в Україні з 1 квітня. Розрахований він на хворих із серцево-судинними захворюваннями, бронхіальною астмою та цукровим діабетом другого типу.
Європа стає ближчою. Нині голова Дубенської РДА підписав угоду про співпрацю із Седлецьким повітом Республіки Польща. Зокрема, акцент обидві сторони ставлять на розвиток молоді, освітньо-культурний обмін між двома містами. Про перші кроки та напрацювання дізнавались наші журналісти.
Крок вперед і до Європи. Дубенщина налагоджує співпрацю із польськими колегами. Підтвердженням того стала угода між Седлецьким повітом Республіки Польща.
Розвитку наших двосторонніх стосунків.
Ja również cieszę się bardzo, że podpisaliśmy tę umowę.
Нині обидві сторони активно взялися за роботу. Не гаючи часу, польська делегація вирішила поспілкуватися з представниками бізнесу.
У нас буде зустріч з спілкою роботодавців Дубенщини. Староста має бажання поспілкуватись. Знову ж таки, які ідеї виникнуть в них, яке залучення інвестицій, бачення того, як має розвиватися економіка Дубенщини.
Для Седлецького повіту це перший досвід співпраці з Україною, тому вони рішуче та оптимістично налаштовані на плідні взаємовідносини у різних галузях суспільного життя.
Ale również i na poziomie
Сподіваємося на те, що сільські ради і ОТГ, які входять в Седлецький і Дубенський повіти, почнуть між собою також співпрацю. Також сподіваємося, що буде подальша співпраця між їхніми територіальними громадами. Сьогодні у складі делегації є Анджей Врубель, який є депутатом і директором школи, і сподівається на те, що його перебування тут розпочнеться із співпраці між школами.
Нині, за словами голови Дубенської РДА, вже є напрацьовані перші кроки та розглянуті певні проекти, які можуть слугувати вдалим стартом для співробітництва. Це, зокрема, спорт, освіта та культура.
Перш за все пов'язані з освітою, з культурою і, звичайно, з економічні проекти, які ми будемо разом опрацьовувати з польською стороною, з Седлецьким повітом, приймати участь. Ну і по спорту в нас також є проекти, які зараз опрацьовуються. Далі проекти по створенню місцевих пожежних команд, оскільки це на сьогоднішній день дуже важливо.
Проте саме на молодь найбільше покладають свої сподівання обидві сторони. Уже 2 липня 10 дітей поїдуть в Польщу, аби ознайомитися із життям та побутом країни-сусідки. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Із бюджету Рівного на проекти ОСББ дадуть 60 мільйонів. Таким чином, об'єднання отримають кошти на реалізацію проєктів на умовах співфінансування із міського бюджету за муніципальною програмою. Як повідомив начальник управління економіки міста Микола Кирея, проекти 133 ОСББ вже відібрали, ще 13 проєктів розглядають. Передбачається, що на реалізацію виділять 60 мільйонів гривень, а наразі перерахували лише 37. А решту виділятимуть після перерозподілу бюджетних коштів.
Спалах творчості. Рівненська поетеса Ірина Баковецька презентувала нову книгу абсолютно неординарних та авангардистських творів під назвою «Write Tomboy Write» або «Якби Бенксі жив у місті Ра». Із новою збіркою письменниці знайомились і наші журналісти.
Не тобі ж вганяли у п'яти, не тобі явився Христос розіп'ятий. Числом твого звіря 8, моя робуста холоне. Та ой, ми були у великому лісі, народили хвоста і зеленого кльона.
Так, авангардна та креативна поетеса Ірина Баковецька знайомить публіку із новими творами нової збіркою «Write, Tomboy Write» або «Якби Бенксі жив у місті Ра». Дане видання письменниця називає своїм дітищем та кроком вперед до нових змін у літературі.
Моя книга, вона, я вважаю, є таким своєрідним революційним моментом. По-перше, вона неординарна <laughs> така от, відкривається отак от. Чого так? Тому що три таких аспекти, що все-таки соціальна лірика, соціальна тематика, і що в соціумі не лише класичні апріорі мають право на існування, а що може бути все по-іншому, і воно має право на життя. Друга лінія – це така своєрідна етноміфологічна, релігійно, сакральна, трансцендентна. Тут багато, багато таких язичницьких, багато християнських моментів. І ну, чому не бути іудейському моменту?
Оригінальність та новизна у збірці присутня і в самому оформленні. Читати її треба з кінця наперед. Кожний твір має свій шрифт та індивідуальні світлини старого Рівного.
Надзвичайно гарна поезія, гарна збірка, достойна. Це перший рубіж, черговий рубіж Іриної творчості. Ось, і, можливо, один із перших рубежів такого авангардної поезії, ось, у нашій рівненській літературі. І хочу ще додати, що Ірина поезія, вона, власне, поезія, яку потрібно слухати. Це класична аудіопоезія. Тобто вона у виконанні, скажімо, на голос, вона звучить, ну, просто неперевершено.
Мадалина подумала якось, що ти царівне, але він існував, і
У своїх творах поетеса влучно поєднує соціальну лірику, авангард і етнофолк. Вважає, що нинішня література має осучаснюватися, рухатися вперед в ногу з часом, аби зацікавити підростаюче покоління. Над збіркою «Write, Tomboy Write» або «Якби Бенксі жив у місті Ра» письменниця працювала 3 роки, точніше виходом її у світ літературної когорти.
Ми дуже довго цього чекали, тому що Ірина Баковецька за час свого перебування на посаді голови Рівненської організації, можна сказати, випустила в світ багато книжок. Справа в тому, що було при спілці завжди видавництво «Оповідач», воно відновило свою роботу, і Ірина підштовхнула дуже багато письменників рівненських до того, щоб вони зробили цей крок, видали нарешті свою книгу, навіть якщо вони мали певні сумніви.
Народження книги відбувалося за сприяння міської програми підтримки книговидання. Загалом надруковано 200 примірників. Любов Данча, Роман Шиконець, випуск новин.
Дитинча пуми народилася у Рівненському зоопарку. Як зазначається на сторінці у Фейсбук, особливість пуми в тому, що доросла тварина, будучи однотонного забарвлення, народжує плямистих кошенят. Ця плямистість іноді зберігається до однорічного віку, тож рівнян запрошують познайомитись із новим потомством пуми. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті sfera.tv.com.ua. Будьте поінформованими та свідомими. Побачимось.